Шановні українці, у нас є як гарна новина, так і не дуже. З гарних новин вже більше трьохсот апаратів зовнішньої фіксації відправились на самісінький передок для того, щоб рятувати кінцівки нашим всім постраждалим. З поганих новин є те, що на сьогоднішній день вже багато людей, які носять А З Ф, потребують наступного етапу, а саме внутрішнього остеосинтезу, пластини, імпланти та протезування. Саме для цього фондом здоров'я українського народу було створено телеграм-канал, куди ви можете додати ваших родичів, себе особисто, на надати заявку на те, щоб фонд зміг допомогти вам у цьому другому етапі лікування. Всю інформацію, де і куди подавати заявку, ви можете знайти в описі до цього відео. Також там буде інформація, як долучитися до збору коштів на програму «Врятуй кінцівку». Є декілька варіантів, всім, кому який більше підійде. Звичайно ж, ми всіх закликаємо робити це на постійній основі. Це також можливо на нашому сайті, зробити щомісячний внесок. Згодом також буде інформація, куди ми відправляли ці А З Ф. Ми зробимо там невеличкий відеозвіт про цю історію. Тож тримаємося, це буде Україна. Не забуваємо, що медицина – це номер один після З С У. І слава Україні!